дванадцяте травня, двадцять четвертий рік. Продовжуємо займатися ерундою і сіємо сою на півдні України. Сіємо обов'язково, як не знаю, надивився, ось таку бактерії обов'язково. Кажуть, не обов'язково травити, а обов'язково ось цим обробити. Ось так зверху посипаємо, перемішуємо, ось так у нас виходить. Виходить, як виходить. Продовжуємо експерименти, закапуємо гроші. Гроші в прямому смислі сенсу. Не гроші, а валюту прям. Не гроші, а валюту, не гривні, а прямо валюту. Тому що соя називається валюта, вона середня. Так, сіємо. Сіємо ми С З два один, отак, з такими лапами. Ось такий фон у нас виходить. Думаю, непогано. Десь вже, як, так як ми два рази тут сіяли кукурузу, грудки десь кидає, але ось такий фон виходить. Нічого ми робити не будемо. Сіємо ми на глибину, глибину десь, ну, сантиметра чотири виходить. Ось тут тверде, не будемо шукати насіння, тому що сіємо дуже мало. Ось насінина. Ось ми її знайшли, сантиметра чотири. Чому з такими лапами сіємо? Тому що відразу йде культивація. Не буду про Радянський Союз, але дійсно ця сівалка нас багато в чому виручає. Чим її добре? Тому що ось був у нас бур'ян, ось такий фон. Бачимо ось такий фон, ось такий бур'ян. Там сплошну, там ще більше. Іде, вирізає, відразу сіє і сіє вологу землю. Ось весь бур'ян у нас зрізаний і відразу кидає, ось подушка у нас виходить, вона сира, по-любому насінина падає на сиру землю. Так воно не так, ну, ми так сіємо, у нас так виходить. Ззаді ще загортачі, догружачі і все остальне. Сіє, розкидає дуже добре, тому що у нас там стоять он ділителі, так сказати, які розкидають на ширину всієї лапи. Тобто, тобто у нас виходить рівномірний посів, сплошний майже. Маємо надію посіяти триста тисяч. Ну, не знаю, що вийде. Може і вийде, тому що у нас тут десь шістдесят соток, виходить, один кусок і інший разом. А ми взяли двадцять п'ять кілограм. Ну, мало вийти, ну навряд чи вийде. Прийдеться докупляти. Ось у нас залишок, трошки ще в мішку. Ну, посіємо, що посіємо. Все, сіємо, чекаємо, не буду вже далі знімати. Маємо надію, все буде добре. Зійде в вологої землі, а не зійде, там ще якийсь дощик невеличкий обіцяють. Маю надію, все ж зійде. Тобто у нас посів вийшов, вийде десь по-любому менше, ніж півмільйони.
То це дуже добре. Думав я міждурядкою сіяти. Ну, у нас, до речі, чому? Чому закапуємо гроші? Ми закапуємо не гроші, а валюту, не гривні, а прямо валюту. Тому що соя називається валюта, вона середня, має здатність до кущіння. Ну, так посіяно, та й посіяно, все. Не хотів я культивувати, пересушувати. Багато хто там нові технології, вони цікаві, але, але, але у нас є й нові, але оце завжди треба тримати в запасі. Тому що це і багато вона в чому виручає. Такою сівалкою ми сіємо горохи. У нас в господарстві сіють горохи ось такими сівалками. Вони дуже виручають по сирому і по тому, що рихлять землю і ложать насіння в сиру землю. Все. Ну що, друзі, я вас вітаю, а може вітаю сам себе. У нас все вийшло. двадцять п'ять кілограм. Ось такий фон, було все зелене. Ось так сталося. Чекаємо дощу, а ні, то щось у нас зійде. двадцять п'ять кілограм на шістдесят п'ять, навіть сімдесят десь соток. Це в нас вийшло, у нас вийшло гарно. Соя валюта, закопали ми валюту в землю. Будемо тепер ждати, коли та валюта проросте і нам дасть прибуток. Ну, прибуток вона нам не дасть, якщо буде все добре, вона нам дасть насіння. А так будемо мати якийсь досвід просто по вирощуванню. Для цього ми і працюємо на невеликих кусочках. І таке наше життя, що зараз хоч чимось треба розрадити ось такими експериментами, проти яких всіх відмовляють, кажуть, крутять біля виска і кажуть, ти дурачок. Ну, до речі, такого самого я знайшов. Поруч геть зовсім він дивиться мій канал. І він мені піддав як підтримки, можна сказати, тому що не я один. Здається, в Миколаївській області, в нашій пустелі ще теж люди хочуть працювати і щось нове впроваджувати. Тож, дякуємо Миколі за підтримку. До речі, він надав цю сою, не як надав, ми в нього придбали, тому що він собі сіяв, людина теж ризикнула, він собі сіяв. І в нього були залишки, ми взяли двадцять п'ять кілограмів, у нас вийшло на майже сімдесят соток. Ріденько. Він сіяв міжряддям тридцять п'ять СУПН, два рази перекривав. Буде у нас можливість, ми попадемо до нього, знімемо, як у нього, покажемо обов'язково, тому що не хоче ніхто ризикувати і експериментувати на півдні України. Якби хтось раніше підсказав, я б дуже хотів би надранню сою, тому що в наших регіоні краще надранню сою. Все, я так думаю. Ну нічого страшного, якісь перші ази досвіду ми отримаємо. Все, ми оціялися і слава Богу, будемо чекати сходів. Далі буде.
Дякую за увагу. Спостерігайте. У нас все нові нові проекти. Думали взяти надранню сою, ну не вийшло в нас, тому що в людей сталося горе, вимерзла соя. Ми дуже їм співчуваємо. Соя, кукуруза повимерзала, це дуже погано, це дуже неприємно. У нас теж соя, ну у нас хоч пів гектара, там експериментальний Аполло, відійде, відійде, обіцяли мороз, мороза поки не було. Ну, але її вже декілька разів приморозило. Ну, чекаємо, що буде. Все. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Комусь цікаво, слідкуйте, кому дуже прошу, коментуйте, хто має якийсь досвід по вирощуванню сої. Щось підказуйте. Все. Слава Україні! Дякуємо воїнам за чисте небо і за змогу працювати на землі.